Друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів. І нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую. Так, і ми сьогодні будемо ось тут розвалювати в дуельки. Так, давайте. Кстати, давайте підемо на Нані, це буде прикольно. Бо в минулій серії ми не доробили місії, а зараз мені хочеться доробити. Блін, а мені може хана бути від Пейпер з одної плюшки. З одної, ви розумієте? Одна плюха і все. Фух, вона вгадала. Вона реально просто вгадала. І знову. Блін, а як же погано це все діло. На ауч. Еуч. На, ага. Так, вона мене з одної плюхи винесла. А на Емс я нічого не зможу зробити. Класно. Просто клас. Я, мені здається, знаю, де вона стоїть. Вона стоїть прям в моєму місці, де я люблю стояти. Так. Вона вистрілила весь свій цей. Ага. Всі патрони в світі. Ауч. 2500 демеджа. Будем знати. Будем знати, запам'ятали це все діло. Ауч, ауч, 2800 навіть. На-на-на-на-на-на-на. Ага. Ну все, Гріф. Гріф єдиний, хто може щось зробити тут і виграти цю дуельку. Так, вона зламала собі базу трошки. Ауч. Блін, мені треба похилятись, постоять трошки. Ура, ми виграли. Let's go. Перший раунд за нами. Ну як, перший, третій. Блін, ми тільки з третього разу її вбили. На трьох різних бравлерах. І тільки тепер. Тільки тепер. Це вийшло зробити. Ауч, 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 ауч. Дуже боляче. Дуже боляче зараз танк мені накидав. Прям дуже боляче. Тому я би хотів його зустріти. Ага. Ми просто померли, друзі. Це дуже погано, тому я замість хочу взяти, знаєте кого? Ні, ось тут взяти Леончика. Бем. Бо в нього радіус величенький і damage також величенький. Так, Леон на стужку. Ой, Леон на цього Нані. Леон проти Нані. Хто виграє?
Не знаю, може, навіть Леон. Реально, не знаю. Так, бем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, бем, все, ми виграли. Let's go. А, блін, а це був цей. Це був тільки звичайний чел, який нічого не вміє. Ауч. Ага. А цей чел не дамажить. Окей, будемо знати. Ага. Погано. Нас винесли, але зараз буде Леон проти Леона. Хм. Ауч. Ауч. Але, блін, він набагато краще грає зараз, бо він в атаці весь час. Але я більше демеджу йому накидаю, і це дуже добре. Це реально дуже добре для нас може скінчитися, що я йому більше демеджу вношу. Так, я предлагаю поставити от тут чупа-чупса. О, чупа-чупс. Ауч. Ауч. Блін, а мені ГГ може бути, та? Та, мені ГГ прийшло. Блін, а тепер трьох треба знову розвалювати на цьому гріфі. Бліна. Що за фігня? Ага, ауч, ауч, ауч. Так, а в нього ж радіус набагато більше за мій. Так. Хе-хе-хе. А він попався, а він попався. Йоу. Ми вперше винесли цього клятого мого ворога. Але в нього два варіанти, а в мене тільки один. Ой-ой-ой, хана, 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 хана. Ні, йоу. Ви бачили, який я лютецький, я його з одної плюхи вбив ультою. А ось у цього чела треба прям боятись. Оцього чела прям треба боятися. Прям по повній програмі, бо це танк. Це реально повний танчик, який може мені наваляти дуже мощно. Ще б знати, де він сидить. Але я не знаю де. Отут, та, напевно, десь. Просто я не розумію. Ага, знайшов, знайшов. Так, ауч. Ауч. Оу, йоу. Так, бем. Ну і бем. Бліна, бліна, бліна. О, ура! Ура! Ми виграли на одному бравлері трьох. Let's go. Ви бачили таке коли-небудь? Я ні. Так, бем, сюди кобаси. Так, сюди оце. Так, ми ще не повиконували. Тепер можемо йти нормально в ранг. Ура, можемо йти в ранг. Так, хот-зона. Леон одразу. Просто я вам кажу, Леон одразу.
Бем. Просто Леон. Так, що? Оу. Блін, а в цього чела нормальних бравлерів та й нема. Одні танки якісь, нам танки не дуже та треба. Але танк все одно він взяв. Окей, Дарлі. Угу. Так, окей. Полетіли, в мене радіус просто здоровенний. Просто здоровенний радіус. Так, бем. Ауч, ауч, ауч. Так, бем. Можемо нажати отаку штуку. Отут поставити отаку штуку. І поїхали. Ай-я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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На. Хе-хе. Докидали, докидали. Так, ой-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 ой. Так, ауч, блін. Блін. О, кольтяра красава. Ух, кольтяра красава. Поїхали далі. Так, кольтяра не красава. Його винесли. Знову. Знову винесли. Так, трошки туди кинув. Так. Бем, бем, бем. Ауч. Вони всі мій гаджет виносять. Це дуже погано, але ми поставимо новий. Але ми поставимо новий, і його також винесуть. Так, бем. Ауч. Мене винесли також. І це капець як погано, бо залетіла оця штучка. А арта така, можна сказати, і вона нас винесла. Це капець як погано. Це реально дуже погано. Ауч. Блін. Ага. Блін. Нас повиносив оцей чел. На. Так, поїхали. Накидали, накидали. Так, бем. На. Хе-хе. А що він думав, що я за ним не піду? Ну, да. Чел неправильно думав, бо я за ним полетів просто. Ну, він правильно думав, я за ним не пішов, я за ним полетів просто. Так. Ага. До нас залетіла оця штука, і зараз я йду на трьох, я так розумію. Ні, не на трьох. Не на трьох, а на двох. О. Блін, я думав, я це захопив. Але ні. Але мінус 0 кубасів хоча б. Так, що? О, зірочка. Рейрка. Ну да, таке. Але плюс ці коїни класно. Шкода, що так швидко почалися дуже дорогі, типу по 950. Я би хотів би цей звичайний там по 20, по 200 там хоча б. Хоча б по 200, щоб, ну, типу, дуже сильно лутатись. Так, давайте тепер будемо весь час брати Леона. Я ніколи ще не взяв Мілоу. Жодного разу ще не взяв Мілоу, я Вілоу. Жодного разу. Мені здається, або брав. Ну, не пам'ятаю, коротше.
І Макса я взагалі не беру, і Хенка не беру, і Пенні не беру, і Пема тепер теж. Ну, коротше, капець, вообще нікого майже не беру. Так. О. Гріф, Леон. Ну і все. Так, полетів. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Так. Ой-ой-ой, попав, попав наш чел. Попав просто. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой. На. Понакидували, понакидували. Так, Б. Так, розносим, розносим базу. База розносим. Б. Так, давайте ось так зробимо. Отак зробимо. Так, Б. Ауч. Ауч. Бем. Так, блін, я протупив, я хотів, типу, бути невидимим і залетіти, але так не вийшло зробити. Так. Так. Ауч. Так, накидали. Так, накидали. Бам. Так, я перший. Перший. Перший, перший. Ауч, блін. Я затупив. Я дуже сильно затупив зараз. Так, бем, бем, бем. Ауч, мене відкинули Шелі. Це погано. Так. Ага, блін. Гад, гадина. Гадина така реальна. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще один чел відкинув м'яч, фіг куди. Це дуже погано, як на мене. Так, увімкнули Hypercharge і. Оу, не Hypercharge, а гаджет. О, красава! Кольт забив сам проти трьох йшов і забив. Прикиньте. Прикиньте, який він лютий. Так, ага. Так, там баз стоїть. Так, тут баз, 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 баз. Так, Б. Так, о, так, ауч, блін. О, баз зараз. Ми можемо, ми можемо. Ми реально можемо зараз. Так. Головне відкинути м'яч. Ні. Блін, нам 1-1 заколотили все-таки. Зараз може бути доп тайм. Якщо ми зараз не викачаємо їх. А ми їх не викачаємо, бо нас рознесли усіх разом. Так, ну і все, в принципі. Ну і все, в принципі, це ГГшка. Бо ніхто не встигне зловити цей шалений м'яч. На жаль. На жаль. Але мені щось rank boost дали. Не знаю чому.
Так, ми тільки один раз, та ми жодного разу ще не підняли рівень по місіям. Так, ще раз треба Леона брати. Угу. Не знаю, як це правильно чи ні, але давайте. Але давайте, Джесі тобі. Ну, все, в принципі, класно. О, в нього спайк 11 рівня на хайперчарджі є. Вау. Блін, в них тік є закидальщик. Але в нас є наш спайк, який може розвалити, мені здається. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Так, вони всі пішли, ми їх всіх розвалили. Так, ставлю ось таку штуку. Отаку штуку поставили одразу. Так, розносимо, розносимо, розносимо. Так, розвалили. Ставимо ще раз. Ще раз, щоб бути невидимими. Так, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Так, вони не знають просто, з якого боку ми будемо. Тому я цю штуку і ставлю. Зараз я можу зробити дуже люту штуку. На-на-на-на-на. Хе-хе. Залетів просто в спини, так би мовити. Ауч. Ауч. Боляче. Боляче. Ауч. Мене Брок контрить зараз. Але ми його переграли, а тут ще один чел. Так, якого переграв вже Спайк. Так, бем. Бем. Блін, мені похилятись, звісно, було б дуже добре, бо я наступлю зараз на щось. Ауч, все, ось і наступився. Так, ого. Ого, в принципі, кактус у нас шикарний, бо він виносить Брока з одної плюшки. Прикиньте, з одної плюхи Брока майже. Так, я тут ще не наробив кілів, зато Брок. Ой, тут кактус зробив аж 15 кілів. 15 кілів, прикиньте. Як це можливо вообще? О, я знаю. Ох, я знаю. Так, це саме той бравлер, який нам потрібен. Це Вілоу. Вілоум. Бо він закидальщик. Я стану зараз в кусти. Ох, я буду їм там коїть. Сподіваюсь, що мій range дотягнеться туди. Ні, він, можливо, не дотягнеться, але я ось таку штуку я нароблю. Ось таку штуку я вмію робити. Так, бем, бем туди. На, на.
Ауч. Бемчик. Бемчик, бемчик. Так, Отіс, Отіс, Отіс зловив, Отіса зловив. Так, ага. Нам наваляли, але я там теж наваляв їм в спинку, так би мовити. Так, тут є хтось? Ні, тут нема нікого. Так. Ауч, Отіса, Отіса, Отіса. Отіса треба контрить. На контрах його тримати. Так, б. Ауч, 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 на. Блін, з Леоном було б тут полегше, мені здається. Реально. Ауч. Блін, а що це? А хто це ще? Каратист? Ні. Я не знаю, хто це. Мені здається, він на 20 тисяч кубків подається, ні? Мені щось здається, що та. І це погано. Значить, він лютий чел, значить, він вміє вбивати. Раз в нього 20 тисяч кубасів. Так. Отіса. О, ні. Бем, бем. Yes, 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 yes. Так. Бем, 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 на, на. Так, блін, а знову. Знову ж таки, вбийте Отіса вже. Якщо вони не вб'ють Отіса, я буду реально в шоці. Так, на, на, на. Да, походу, дуже погана ідея була брати цього бравлера, бо ми одразу злились. Тому давайте весь час будемо брати Леона. О, блін. Мені здається, що це для закидальщика, але в нього радіус такий здоровий, що ми будемо саме його брати. О, тут же був закидальщик, тут Дінамайк, оцей танчик, ну і Леон. Так, в них також Дінамайк, в них ведмедиця і в них Едгар. Ну, в принципі, буде норм. Як на мене, демеджа маємо багато. Битись вміємо. Так, бем, бем, бем. Ага. Так, бем. Let's go. Так, треба займати позиції цього берега. Блін, в нас чел з ультою на базі. У нас чел з ультою на базі. І він всіх побивав, він вже два рази вбив. Ауч, блін, а мене також винесли, але. А, блін. Блін, ну що це таке? Ну що це таке реально? Так, о, повиносили, повиносили. Так, я не хочу зараз попасти під цього чела. Так, бем. Винесли. Він не встиг мене закатати просто в цю дорогу. Повезло, мені повезло, реально. Ой-ой-ой-ой, він знов іде. Так, ще повиносили. Так.
Ага. Ой-ой-ой-ой-ой, не повезло, я затупив. Вона прям стояла переді мною, і я затупив, блін. Так, давайте отак зробимо. В кустики. Хе-хе, а що таке? Ой-ой-ой-ой-ой, повезло, бо мене б зараз розвалили. Так, ну в принципі я класно зіграв. Особливо оця, як я ззаду зайшов з ультою тільки що, це було класно. Так, знову те саме місце, тому давайте те саме. Давайте. О! <clears throat> Так. Так, давай кольтяру бери. Окей, бери ту штуку. Окей, буде Кольт, Леон і Дінамайк, так? А, так, Кольт, Леон. А, ні, Кольт, Леон і Пейпер. В них Ель Прімо, Емс і Кіт. Ну, таке. Кіт буде нам заважати. Дуже мощно заважати. Не просто заважати, а бісити прям. Прям настільки сильно. Ага. Винесли. Так, Б. Б. Ой-ой-ой. Мій kill. А, ні, не мій kill. Бліна. Так, Леон хоче. Ой-ой-ой-ой. Кіт хоче в мене, скоріш за всього, пригнути. Але ми йому цього не дамо. Або мої ці. Компанія моя не дасть йому це зробити. Ну, винесе його, коротше. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, що ми? Поїхали, поїхали, поїхали. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, я хочу його розвалити, тому я зараз піду. Ой-ой-ой-ой, я попав. Блін, вона дала мене розвалити, на жаль. Але знаєте, що я хочу зробити? Так, Б. Ось таку штуку поставити тут. Просто невидимку. Заходь в невидимку, ми тут будемо як королі. Ой-ой-ой. Ага, а коли в них 15 очок стало? О, молодець. А наша Пейпер молодець. Вона їх догнала. Тому, друзі, на цій ноті, коли ми апнули бронзу 2, виконали місію, ми будемо закінчувати цей відеоролик. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар будь-який та бажано від 8 слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропускати жодного відеоролика. Дякую.